Не говори, що ти не чув, не знав, не розумів, не бачив. Невже, мій друже, ти забув, що хтось тобі усе пробачив? А що пробачив? Ти спитаєш, нікого я в житті не скривдив, чи борг кому я не віддав, чи я на зло кого принизив. Слова погані не кажу, не обмовляю я, не лаю, з п'яницями я ж не дружу, на добре діло я завжди встигаю. Гріхів великих не зробив, не пам'ятаю щось такого, хто і за що мене простив, не розумію слова твого. Мені усе з тобою ясно, я розповім, а ти послухай. Не злись на мене передчасно, до слів цих серце відкривай. Прокинувся ти спозаранку, побачив сонце у вікні, зіскочив з ліжка до смерканку, проводив день у суєті. Ні разу ти не зупинився у біганині за марним. Про тебе я не помилилась, що ти невдячним став таким. Ні разу ти не зупинився, усе для себе ти збираєш, за сиріт, вдів ти забував. Від бідних очі відвертаєш, а ще говориш, я ж не вкрав. Господь подав тобі надміру, не щоби жадібним ти став, а щоб підтвердив ділом віру, скарби на небі, щоб збирав. Згадай, як гострими словами ти серце другові розбив, як ти кричав, махав руками, а ще ж говориш, я ж не вбив. А пам'ятаєш, як думками невинних друзів ти судив? Тепер говориш ти устами, що я ні разу не згрішив. Задумайся, мій любий друже, можливо, ти згадаєш щось. Невже тобі усе байдуже, невже не дбаєш ні про що? В гріхах зродила тебе мати, гріховно жити ти почав. За тебе мусив він вмирати, життя за тебе він вмирав. Одне тобі лиш зостається – Ісуса визнай, Він твій спас, бо дати звіт тобі прийдеться, як використав ти свій час. Там на хресті вмирав Спаситель, отак тебе Він полюбив. Пізнай, що Він твій відкупитель. Це Він усе тобі простив. Амінь.